Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Третя серія ремонту ЮМЗ. Дивіться, давайте я вам зараз покажу, що я вже зробив. Оце кришки, цю всю цю двіжуху. Спочатку я керхером з хімією проходив, потім компресором, бензинчиком, там, соляркою повимивав, щоб воно було, блін, більш-менш чисте, тому що його треба буде тоді мужичку собирати, щоб він особо руки не вимазував. Це показав, дивіться, що по поводу блоку. Помните, я вам показував, що люфт великий у розпредвалі. Дивіться, один розпредвал мені знайомий дав, другий розпредвал дала людина, та що розбирала двигатель. Ми його вставили, цей розпредвал. І дивіться, саме інтересно, зараз, щоб вам так показати. Так ось буде видно. Люфт практично ушов. Може, там такий невеличкий люфток остався. Так що <clears throat> з блоком я вирішив його не трогати. Все обійшлося заміною розпредвала. Ну, є люфток, ну такий. Невеликий. Мінімальний люфт, буде масло, я думаю, буде воно їздити. Тому як в мене немає особо і бажання, і змоги його вести там і в Кіровоград, і в Черкаси, це все воно ще не затягнеться надовго. Тому як я ж на роботі працюю з понеділка по п'ятниці, немає змоги його відвести. Хай буде так, я думаю, буде їздити. Було давлення плюс-мінус одиничка на таких вкладишах, як ви бачите. Вкладиші геть. Такі царапини, я навіть не знаю, чого тут такі могли бути царапини. Таке враження, наче хтось в це масло щебенку кидав. Ну, в принципі, за ним, за цим двигателем, за цим трактором особо нікуди, ну, ніхто не ухажував, він убитий був, я його шаманю, відновлюю потихеньку. І коли я знімав тоді, коли я його купив, знімав центрофугу, вона така була забита, що я, я не знаю, зубилом отколупав такий слой лою. Ну нічого, все ми це помиється, все буде чистеньке перед зборочкою, щоб було нормально собирати. В принципі, з, із розпредвалом рішили. Не знаю, должно бути, дож, буде їздити. Є, тому що як на старому, ви бачите, вироботка тут, не знаю, чого вона була ця вироботка. Тут ось обрала, тут не брала. Той сильно старий люфтів, цей мінімально люфтить, оставляємо так, як є. Дивіться по поводу колінвала. Проточили його в Кіровограді, батя його повіз в Кіровоград, проточили.
Ціна проточки півтори тисячі, мене, в принципі, все влаштовує. Проточили його під Н два. Були изначально вкладиші, зараз вам покажу. Тамбовські. Камера не фокусує. Н один підключили, проточили під Н два. Тепер яка виходить проблема? У мене ж був до того продольний люфт великий. А тепер буде, друзі, ще більший. Пам'ятаєте, я вам показував там на предыдущих відео, тут були такі царапини, полоси. Полоси токар убрав. Тепер що виходить? Беру я, ну, там п'ятий корінний, ставлю сюди, і він у мене люфтить міліметра два. Що робить, я не знаю. Заказав я е, вкладиші корінні шатунні Н два. Шукав в інтернеті, не знайшов, тамбовські, типу оригінальні, кацапетовські. Е, знайшов у Олександровці, там ще старі запаси, вроді би, якби, е, втридороге, ну, типа оригінальні. Ну, я подивлюся на них. Тут якось, хоч в Олександровці ти можеш, в принципі, поміняти це все діло. А в інтернеті я знайшов за шість тисяч. Ну, блін, тобі зума ніхто не знає, що тобі там пришлють ті коробки. Оригінальні, не оригінальні. Ну, все в основному зараз Китай, але будемо надіятися, що оригінальне. В принципі, з колінвалом проблем немає. А тепер, друзі, підскажіть мені, будь ласка, що мені робити за цим продольним люфтом? Куплять мені е, віддільно вкладиші, вкладиші Р один, щоб убрати цей люфт. Бо люфт реально, люфт дуже здоровий. Друзі, я навіть не знаю, що з цим робити люфтом. Зараз вам покажу. Як воно це, блядь, залупа ставиться. Це залупа ставиться, зараз покажу. Отако, наче отако. Бачите, поставив я його. Ну, для зразка. Дивіться, який люфт. Звісно, буде вкладище Н два, то люфт трошки буде менший, але все одно реально це здоровий люфт. З цим люфтом треба щось робити. Або шукати такі полукольця другі від другого ремкомплекту. Кстати, якщо в когось є такі кольця N, ой, Н один, то під... напишіть, я б откупив би. Тому як треба цього Джексона доробити. По поводу шестерні. Подписчик написав, що там один чувачок розбирає, Руслан, двигателя. Спасибо і Руслану, спасибо і подписчику, що побезпокоївся. Созвонився я з Русланом. Він мені вислав, дивіться, все, шестерню вислав мені. І шків вислав. Шків обійшовся мені в триста гривень, шестерна п'ятсот. Я вже зекономив. Мене все влаштовує, все бомба. Розпредвал цей мужик сказав, що п'ятсот гривень даси і хватить, типа. Головне, щоб воно їздило. З цим проблеми, в принципі, рішилися.
Все буду завтра домивати, тому як вже трошки я підзав- підвтомився, всі ці вкладиші, всю цю байду. Треба все вимити, щоб було чо, е, все чотенько, щоб було легше його собирати. Не знаю, поршня ці особо їх мить, не мить їх, хірі маму. Простіше, що трохи шлак пощухуєте. Мать би його заново. Друзі, ще яка в мене одна проблема нарисувалася, в принципі. А це промежутку я колись перебирав, коли купив тільки трактора. Годів шість назад я перебирав, я вже підзабув, що я тут робив. Ну, ну як що я робив? Подшипники міняв. Ну дивіться, у мене оце ось тут люфт такий, я замітив, є. Бачите, люфток. Це нічого страшного, це нормально взагалі чи ні? Бо я, чесно, в цих ділах взагалі не в курсі, треба чи в Ютубі, чи в інтернеті подивитися, взагалі должен був тут такий оце люфт, чи ні? Напишіть. Поки я, він розібраний, щоб може ще до промежутки тоді прийдеться лізти, я не знаю. Або оставити так, як є, його тут може це воно так і должно бути, бо сюди знаходить два диска сцеплення. Так що, друзі, працюю потихеньку, вимив помпу, вимив кришки. Все вимиваю. Хорошо, що мені одне понравилося, що хоча б блока я не буду вести, тому як з цим блоком, блін, ну таке геморройне. Він в ланос, блядь, якщо я його положу, то ланос дибки стане, блін. Прицепа, блін. М, Прицеп є, не страховки на нього нема. Но довіреності на нього нема. Коротше, одні, одні проблеми. З цим трактором, ну як з трактором, трошки, звісно, попав я на ремонт. Ну, хорошо, що так. Бо не дай Бог би, щоб він літом оце крякнув. Було б взагалі біда. Интересно, чого воно тут оце такі оце полоси? Я не знаю. Ужас якийсь. Просто жесть. Не знаю, чому воно це так все діло. Ну ми це все зробимо. Будемо збирати його на наступні виходні. В принципі, що по е, запчастях. Купив я набор прокладок. Зараз покажу. Купив кольца. Тоже вражеські, кацапські. Не знаю, де їх батя положив. Ось набор прокладок, тут вісімсот гривень. В принципі, всі прокладки вже є, де ще кольца валяються. Хер я маму знаю, де воно тут валяється. Ну, десь тут, десь, коротше, кольца є. Так що, друзі, працюю потихеньку. Підскажіть, повторюся ще раз, підскажіть, будь ласка, що робити з колінвалом, точніше не з колінвалом, а з продольним люфтом. Може, якісь, якісь, є якісь ремонтні шайби. Ну, люфт треба убрати, тому як, якщо я не уберу люфт, набивку цю видавить, блін, і опять буде така ж сама фігня. Оце така, якби нагайна проблема у мене, яку треба устранити. А з другої сторони, хорошо, що я його розібрав.
Ми його зимою передивимося, перекрутимо, дай Бог соберемо. І я вже весною буду собі якби культивувати впевнено. Хоча впевненості, е, впевненості в нашому завтрашньому дні немає. Так що, друзі, для вас такий невеличкий відос. Будуть наступні відоси. Так що, кому понравилося, ставте лайкос і підписуйтеся на канал. А я мию руки і пішов докінтуватися на, на днюху, бо на два часа на днюху пригласив, а я грязний, як свиня. Всім добра, всім удачі, все буде Україна. До побачення.